Урок «Я пізнаю світ», тиждень 25, урок 224, сторінка 27. Розгорнемо наш зошит. Тема уроку «Туристичний маршрут Волинською областю». Отже, сьогодні на уроці ми продовжуємо з вами мандрувати саме Волинською областю. Перегляньмо відеофрагмент. Увага на екран.
Пані Лідія живе у Тойкуті Ковельського району. Своєрідною святиною називає цю кімнатку у літній кухні. Адже це її домашній музей вишитого вбрання та старовинного приладдя. Вже 15 років жінка наповнює його усім, що нагадує минувшину та побут наших предків. Почесне місце тут займає ось ця скриня з приданим. У давнину, каже жінка, воно було на вагу золота для кожної дівчини. І мати дбала, і дівчина обов'язково вишивала для себе і рушники, і сорочки. Саме велика кількість сорочок була обов'язковою для жінки, адже треба було мати одяг і на свято, і до церкви, і до худоби чи праці на городі. Це все Лідія Козуля знає з маминих та бабціних розповідей. Кожна річ має для неї особливе значення. Як зіницю ока жінка береже й свої рушники, з якими йшла заміж. Усі цінні серцю речі пані Лідія зібрала в домашньому музеї. Це, каже, буде спадком для її онуків і свідчитиме про величну історію українських жінок і те, як вони жили у давнину.
І так, як бачимо, скільки всього можна побачити, що зроблено саме руками людей, і рушники, і одяг, про яке піклувалися саме з давніх часів. Ну а ми продовжуємо з вами далі працювати. Розгляньте світлини з орнаментами трипільської культури та Волині. Знайдіть спільне. Так, ми бачимо схожі, однакові рослинні елементи. Прочитаємо інформацію разом з диктором. Завдання друге.
Третя частина території Волинської області вкрита лісами. Найпоширеніші дерева – це сосна, дуб, береза, граб, липа, клен, ялина. На території області ростуть кілька дубів віком близько 800 років. Ліс – домівка для багатьох тварин. У волинських лісах поширені борсук, білка, лисиця, заєць, їжак, кабан, олень, вовк.
Ось такі вони території Волинської області. Про які дерева ви прочитали? Сосна, дуб, береза, граб, липа, клен і ялина. Як бачимо, і хвойні, і листяні дерева ростуть на території Волинської області. А який вік деяких дубів?
800 років. Які ж тварини живуть у волинських лісах? Борсук, білка, лисиця, заєць, їжак, кабан, олень і навіть вовк. Перегляньте на карту України. На ній відтінками зеленого кольору показана кількість лісів нашої держави. Темно-зелений колір означає, що тут найбільше ця територія зайнята лісами. Як бачимо, територія Волинської області зафарбована темно-зеленим кольором, а це означає, що Волинська область багата на ліси. Продовжимо з вами знайомитися з живою природою Волині. Перегляньмо відеофрагмент «Червона книга Волинської області». До Червоної книги занесені назви рослин і тварин, про яких піклується держава. Їх в природі стає дуже замало. І так, увага на екран.
Ознайомимося з деякими рослинами і тваринами Волинської області, що занесені до Червоної книги України. Сон лучний – лісова рослина, що розцвітає рано навесні. У неї великі фіолетові квітки, які нагадують дзвіночки. Квітне сон у квітні-травні до появи листя. Уся рослина вкрита густими сріблястими волосками, немов шубкою, тому не боїться весняних заморозків. Через красу квіти й страждають, їх зривають на букети. Лелека чорний – рідкісний птах. Оперення його чорне із зеленкуватим відлиском, лише груди та черево білі, а дзьоб і довгі ноги яскраво червоні. Птах веде прихований спосіб життя. Оселяється у старих лісах поблизу водойм і боліт, живиться рибою, комахами. Свої великі гнізда чорний лелека будує на високих старих деревах у глухих куточках лісу. Місце для гнізда птахи вибирають так, щоб до нього було зручно підлітати, щоб воно було захищене від сонця й вітру. Новонароджені пташенята покриті пухом білого кольору. Останнім часом чисельність цих птахів дедалі зменшується через вирубування старих лісів.
Ось такі вони тварини саме Волинської області. А ще лілія лісова, журавель сірий, рись і зубр. Ідучи до лісу, ми повинні завжди пам'ятати про правила поведінки в лісі. Спробуємо пригадати їх, з'єднавши частини речень. Не розводь вогнища в траві і не підпалюй суху траву, тому що це може спричинити пожежу, а вогонь – найстрашніший ворог лісу. Не лови диких тварин і не забирай їх додому, тому що в неволі вони не зможуть жити. Не бери до рук пташині яйця та пташенят, тому що людський запах може відлякати їхніх батьків, дорослих птахів, і малята залишаться без піклування. Не ламай гілки дерев і кущів, тому що це заважає рослинам жити. Не знищуй неїстівні гриби, тому що ними харчуються лісові мешканці. Не викидай сміття в лісі, тому що воно залишається там на довгі роки. Знаючи, пам'ятаючи правила поведінки, ми піклуємося не тільки про природу, але й про себе. Щодня ми виконуємо певні дії. Прокидаємося, робимо зарядку, снідаємо, йдемо до школи, читаємо книжки, спілкуємося з друзями тощо. Для будь-чого можна скласти перелік дій, які приведуть до бажаного результату. Такий список називається послідовністю дій або алгоритмом. Перегляньмо презентацію, яку приготував нам Біт.
Послідовність дій. Послідовність дій – це дії, спрямовані на досягнення певного результату. Кожна послідовність дій може мати свою назву. Наприклад, ти щодня виконуєш послідовність дій «ранкова гімнастика» або «прогулянка із домашнім улюбленцем». Команда. Послідовність дій складається із команд. Команда – це повідомлення, яке спонукає до виконання певної дії. Команду віддають або записують у вигляді спонукального речення. Стій, приготуйсь, руш.
Виконавець команд. Виконавець – це той, хто розуміє і може виконати подану команду. Виконавцями команд можуть бути люди, тварини, комп'ютер тощо. Прочитай текст, запусти прання, дай лапу. Назви, яку команду може виконати кожен із наведених виконавців. Виконай послідовність дій. Встаньте, діти, посміхніться, землі нашій поклоніться за щасливий день вчорашній і до сонця потягніться, в різні боки нахиліться, веретенцем покрутіться, раз присядьте, два присядьте і за парти тихо сядьте. Зверни увагу, послідовність дій складається з команд, які ти розумієш та можеш виконати. Властивості послідовності дій. Запам'ятай властивості послідовності дій. Кожна команда послідовності дій повинна бути зрозумілою виконавцю. Послідовність дій не повинна містити команди, які виконавець не може виконати. Виконання послідовності дій має завершуватися отриманням результату. Пам'ятай про безпечну роботу за комп'ютером.
І так, ми маємо команди, які можуть виконувати виконавці, якщо дотримуються певного алгоритму дій. Команда – це повідомлення, яке спонукає для виконання певної дії. Виконавець – це той, хто розуміє і може виконати задану команду. Придумайте і напишіть команду для кожного виконавця. Дай лапу, сиди, читаймо разом, читайте, запусти прання, чиста білизна. Ну і зараз тренуємося рахувати нейробіка від Бубу. Це також команда. Будь уважний. Запитання перше.
Зі швидкісної лічби.
Перевіряємо. 35. Другий вираз на екрані.
Треба роботи ніякої, тому, будь ласка, теж працюємо, теж робимо. Так, дітки, всім good morning. Зараз всіх приєдную, буду починати. Відкрити зошит, підручника, сторінка 130.
Перевіряємо. І третій приклад на ваших екранах. Перевіряємо. Ну а ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. На сьогоднішньому уроці ми з вами мандрували територію Волинської області.